З настанням Різдвяних свят завершується календарний рік і, звичайно, ми в очікуванні нових подій, які принесе нам рік наступний. Рік дві тисячі двадцять четвертий для нас важливий тим, що це рік ювілею нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, а також десятилітнього ювілею його предстоятельського служіння на Київській кафедрі. Тому, звісно, ми благаємо Господа, щоб Він примножив літа нашому предстоятелю і дякуємо Богу за те, що маємо такого першосвятителя. В наступному році виповнюється дев'ятсот п'ятдесят років із дня упокоєння преподобного Феодосія ігумена Києво-Печерського. Ця подія буде одною із центральних подій наступного року. Також в наступний рік ми будемо відзначати тридцять п'яту річницю від дня відродження славетних київських духовних шкіл після того, як вони були закриті в часи богоборчої радянської влади. І також наступного року виповнюється тридцять років відновлення діяльності славетної Почаївської духовної семінарії, випускниками якої стали сотні тисячі священнослужителів Української православної церкви. У дві тисячі двадцять четвертому році Свята Православна Церква буде по-особливому прославляти святого праведного Іоанну Одеського, адже наступного року виповнюється столітній ювілей з дня упокоєння цього святого праведника, відомого далеко за межами Одеси. Також сто років з дня успіння ще одного великого святого, шанованого по всьому світу, преподобного старця Паїсія Афонського. Слід зазначити, що наступного року свята Успенська Одеська обитель буде відзначати особливий ювілей двісті років з дня свого заснування. А також ми будемо вшановувати особливо святу Успенську Святогірську лавру, яка буде святкувати двадцять років дарування статусу лаври своїй обителі. Ці та багато інших ювілейних свят стануть окрасами наступного року, адже ми дякуємо Богу за те, що Українська Православна Церква має надзвичайно велику кількість святинь, має надзвичайно велику кількість угодників Божих, які прославлені не тільки на землі, але і на небі, і їх ювілеї стають особливим приводом для того, щоб гуртуватися навколо святого православ'я і дякувати Богу за те, що ми маємо в нашій святій православній церкві.